У цьому захоплюючому відео ми зануримося у світ викрадень людей прибульцями, розкриваючи таємниці та реальні історії, які залишили свідків враженими та заплутаними у лабіринті багатьох загадок. Тож готуйтесь у подорож глибини таємничих історій, викрадень прибульцями, де реальність зливається з фантастикою, а свідчення тих, хто побував у центрі цих загадкових подій, розкриють завісу між нашим світом і чужими галактиками. Всім приємного перегляду! Ідея можливого вторгнення інопланетян давно вражає людську уяву. Ця фантазія знаходить відображення як у літературі, так і в кінематографі. Незважаючи на це, спроби позаземних сил захопити Землю або окремі держави досі залишаються в області міфів. Проте, багато осіб дотримуються думки, що прибульці відвідують нашу планету, нерідко вдаючись навіть під виглядом людей. Підтвердженням цієї концепції є історія Герберта Хопкінса. Відомий як лікар-гіпнотерапевт, він брав активну участь у розслідуванні справи про викрадення людини прибульцями у штаті Мен у 1976 році. Одного дня Хопкінс отримав телефонний дзвінок від представника уфологічної дослідницької організації Нью-Джерсі. Той обіцяв передати важливу інформацію Герберту, якщо він згодиться на особисту зустріч. Після домовленостей зустріч відбулася вдома у гіпнотерапевта. Дивно, але вже за кілька хвилин після розмови незнайомець з'явився на порозі. Його вигляд викликав дивовижне враження, він був одягнений в чорний костюм і капелюх, а його шкіра була майже прозора, губи підфарбовані блідою помадою. Спершу Герберт не підозрював нічого незвичайного, але незабаром його відвідувач здивував його дивовижними діями. Із рук він взяв монету, яка розчинилася у повітрі перед очима Хопкінса. Таємничий гість проголосив, що ніхто з землян більше не побачить цю монету, і висловив вимогу про знищення всіх документів, пов'язаних із розслідуванням викрадення в штаті Мен. Крім того, Герберта закликали припинити свою участь у розслідуванні. Через деякий час виявилося, що організація, від якої звітував таємничий відвідувач, фактично не існує. Наступним випадком є викрадення Бетті і Барні Хілл, яке сталося в 1961 році. Ця подія викликала настільки великий резонанс, що стала матеріалом для новинних повідомлень. Мова йде про викрадення подружжя Хілл інопланетянами, представниками позаземної цивілізації. У ніч на 19 вересня Барні і Бетті поверталися з відпустки у Нью-Гемпширі на своєму автомобілі. Несподівано небо спалахнуло яскравим світлом, привертаючи їхню увагу.
Зупинивши машину, вони роздивилися незвичайний об'єкт через бінокль. Це була літаюча тарілка, яка рухалася до них. Вражені цим, Барні і Бетті повернулися в автомобіль та спробували відірватися від світла, але їм не вдалося уникнути його впливу. Барні вирішив зупинити машину, ухопив пістолет і готувався до оборони. Згодом він помітив, як до них наближались дивні істоти. Помітивши, що вже не контролює своє тіло, чоловік почув дивний звук. Багато з тих, кого викрадали інопланетяни, не могли згадати докладності цього періоду. Під час цієї зустрічі Барні та Бетті втратили 35 хвилин зі своєї пам'яті і не могли зрозуміти, що саме трапилося з ними протягом цього часу. Подружжя помітили, що їхні годинники зупинилися, і Барні відзначив пошкодження на взутті. Пізніше він зміг згадати, як істоти спілкувалися з ним телепатично та запевняли його, що немає підстав для страху. Після цього Барні та Бетті були виведені на борт корабля, де їм проводили різні досліди. Проте Бетті не мала можливості згадати ці події. З часом Барні та Бетті стали головною подією для журналістів та поліцейських. Кількість можливих випадків викрадення людини прибульцями не обмежується лише певним періодом. Історія 2012 року свідчить про надзвичайну подію, що вразила дружину далекобійника Скотта Мюррея, мешкаючого в Мічигані. Одного разу жінка зателефонувала своєму чоловікові і розповіла про можливу атаку та зґвалтування, яке сталося з нею. Скотт поспішив додому, а потім відвіз її до лікарні для обстеження. Лікарі не підтвердили факт зґвалтування, зате помітили загадковий опік на її плечах. Спочатку Мюррей відмовлявся вірити, що ця історія не більше, ніж кошмар, який побачила його дружина. Проте вже наступного дня він знайшов загадкові сліди випаленої трави біля будинку і поруч з ними обгоріле дерево. Подружжя вирішило звернутися до гіпнозу, щоб розкрити обставини викрадення з пам'яті жінки. Під гіпнозом її спогади розповіли про літаючу тарілку та досліди, які вона пережила. Від тих неприємних спогадів почали страждати її нерви, і жінка стала жертвою стресів. Страх поволі почав володіти нею, і через деякий час її чоловік знайшов її мертвою. До кінця так і не було встановлено точну причину її смерті, залишивши цю історію в епіцентрі таємниць.
У 1957 році сталася ще одна таємнича історія – викрадення людини прибульцями, цього разу жертвою став бразильський фермер Антоніо Віласомбоас. Після важкої праці в полі Антоніо залишався там до пізньої ночі. Під час його повернення додому сталася подія, яка змінила його життя. Сповнений здивування, фермер помітив червоний сяючий об'єкт на небі, який стрімко наближався до нього. Це був непізнаний літаючий об'єкт овальної форми, і його верхня частина оберталася. Літаюча тарілка враз приземлилася на полі, поруч з Антоніо. Він вирішив залишити місце, але його трактор ніяк не запускався. Здавалося, що його затягують незрозумілі сили. Після миті паніки фермера схопив інопланетянин, який був вдягнений в дивний скафандр з шоломом. Подальше ж враження були неймовірні, він побачив кілька інших прибульців, також в костюмах, але ті мали заразливо страшні очі. Відтоді його пам'ять стає мутною, але він згадує, як його забрали на борт літаючої тарілки, роздягли і накрили його чимось схожим на гель, а потім взяли пробу його крові. Після незвичайних досліджень його відпустили. Антоніо дуже шкодував, що не зміг забрати з собою фрагмент літаючої тарілки, що став би доказом правдивості його розповіді. Ця історія стала для нього підтвердженням того, що він пережив. Неймовірний досвід, який важко було пояснити звичайними словами. Як і інші відомі історії викрадення людей прибульцями, будь то реальні факти або твори людської уяви. У 1976 році подібна подія сталася в штаті Мен. Художники Джим і Джек разом із двома своїми друзями вирушили на риболовлю вночі. Приблизно в той час, коли вони вже активно ловили рибу, їх увагу привернули дивні яскраві вогні на небі. Захоплені цим незвичайним явищем, чоловіки раптово помітили, що один з цих вогнів швидко наближається до них. Вони, відчуваючи зловісну загрозу, вирішили оперативно повернутися до берега. Але перш ніж вони змогли досягти безпеки землі, судячи з їхніх розповідей, над ними з'явився інтенсивний промінь світла, і вони втратили свідомість. Після того, як вони прийшли до тями, вони лежали на березі річки вже пізньої ночі. Загасаючий вогонь свідчив про те, що вони перебували там тривалий час. Пізніше їх стали переслідувати кошмари, які ніяк не пішли з їхнього розуму, і вирішили звернутися до колективного гіпнозу, щоб розкрити правду.
Ця процедура допомогла їм відновити події тієї ночі в їхніх спогадах. Що сталося далі, за їхніми словами, вражає уяву, вони стверджують, що інопланетяни викрали їх і провели над ними досліди. Друзі навіть згадують, що їхні тіла використовували для збору різних рідин для аналізу. Інтересно, що всі чотири свідчення точно співпадають в деталях, що лише підсилює загадковість цієї історії. Якщо вам сподобалася ця маленька історія, ставте лайк та напишіть в коментарях під цим відео, які історії ви хотіли б почути на нашому каналі, і головне, не забувайте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, а ми пішли готувати для вас наступну історію.